Добрий раночок. Що хочуть тобі передати твої предки, твій рід? Порада від роду. Йде мова про віру. Скоріш за все, ти та людина, яка втратила віру в людей, втратила віру в світле щось, в майбутнє, в себе. <clears throat> Значить, тобі нагадують, що в твоєму серці віра в те, що має бути віра, в те, що ти найулюбленіше дитя Всесвіту. Твоя віра, вона підсилює тебе, твої успіхи, твої наміри, і ти це маєш усвідомити і зрозуміти. Як тільки в тебе пропадає віра, у тебе починаються, мабуть, якісь трабли в житті, і ти на це маєш звернути свою увагу. Твоя саме віра всередині в себе дає тобі можливість вирішувати всі твої задачі в матеріальному світі. Саме через це ти маєш вистраювати свій путь. І зрозуміти те, що тебе твої сили, рід твій веде найкращим шляхом для тебе. Навіть якщо це для тебе боляче зараз і є якісь неприємності, ти маєш це зрозуміти. Не втрачай віру в себе і в своє майбутнє. Це найголовніше, що ти маєш сьогодні почути. Гарного дня! Сподіваюсь, комусь це буде корисним. До зустрічі!